Вітаю вас на своїй кухні. І сьогодні ми швиденько будемо готувати котлети із телятини. На базарі я взяла м'ясо, перемолола його. Вкидаю сюди отакі 4-5 картоплинок, одну цибулину перемелюю, зубочок часнику і дві отакі морквинки або одну. Перемолола я їх. Цибулю і картоплю, моркву, часник на дрібну тертушку натерла, підсолюю за смаком, перчу гарно. Вкидаю манку 3 столові ложки на 400 грамів фаршу. Вливаю трішечки молока, якщо сьогодні їсти котлети, якщо на наступний день води, десь 1,5 ложки молока вливаю, щоб манка краще набухла. Вбиваю сюди яйце і гарно розмішую руками. Додаю трішки соди і гарно вибиваю м'ясо. Прямо таки беру і вибиваю. Отак. У сковорідку вливаємо десь 3 столові ложки олії. Вона закипіла і формуємо котлетки. Отак. Дуже гарно формуємо котлетки. Прямо вибиваємо в руці. І кладемо на сковорідку. Гарно так вибиваємо прямо. Викладаємо сковорідки на сторону і гарно підсмажуємо. І так котлетки всі посмажилися, дуже швидко вони смажаться, і перевертаємо їх.
Отакі пишні та ароматні, дуже на всю кухню стоїть аромат часнику з цибулею. Получаються наші котлетки. Отак на сковорідку ми виклали першу порцію котлет і будемо готувати другу. І так викладаємо і ще другу порцію котлеток. Підсмажили ми і другу партію котлеток і викладаємо на тарілочку. У нас вийшло 15 котлеток. А в сковорідку вливаємо воду. Тільки вливаємо, щоб вони покрили наші котлети. Ну, десь приблизно на 2 стакани. І доводимо її до кипіння. І так вода з олійкою наша закипіла. Ми трішки підсолюємо її, ще кладемо трішечки чорного перцю, багато. Кидаємо цибулю. І в цьому цибуляному соусі будемо тушкувати наші котлети. Водички можна взяти чуть-чуть більше, десь 2,5 стакани. І накриваємо кришечкою і на невеликому вогні, на середньому. Підтушку. До котлет підготуємо салат із перцю, цибулі. Котлетки получилися дуже ніжні. Прямо всередині дуже такі ніжнесенькі получилися вони. У такому цибуляному соусі протушкувалися вони десь 15 хвилин після закипання. І отакі котлетки у нас получаються. І так ми протушили котлетки, виклали їх і будемо куштувати їх салатом.
Спробуємо наші котлетки. Погляньте, які вони получилися. Ніжні всерединці, такі хороші, ніжні дуже і дуже смачні. І котлетки із говядини, як кажуть, з молодого теляти, вони не втушуються. Вони, які були розміром, такі залишаються. Гарні, смачні, соковиті, такі дієтичні, протушені, гарно. Готуйте такі котлети, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. От.